двадцять дев'ята традиційна виставка «Агро-Поділля двадцять тринадцять» пройшла на високому рівні. Хмельниччина вкотре підтвердила статус хліборобної області. В адміністрації кажуть, про нас знають, нами цікавляться, в нас хочуть переймати досвід.
сімдесят відсотків представників зі всієї України, з кожного регіону було, значить, представлені своїми представниками. Значить, це свідчення того, що є в цілому великий інтерес до агропромислового комплексу Хмельницької області. Інтерес до чого? В нас стабільно нарощуються показники в рослинництві, стабільно працює галузь тваринництва.
Наше племпідприємство – одне з найкращих в державі. Живність на ярмарці, каже Володимир Іванович, користувалася неабияким попитом. Такі ярмарки, де можна придбати якісну сільськогосподарську продукцію за прийнятну ціну, користуються попитом у населення. Тож їх кількість, а також асортимент планується з часом збільшити.
На базі облплемоб'єднання відтворити продаж, виставка, аукціон, значить, по розпродажу живності, яка є на Хмельниччині. Це і буде продаватися і птиця, і птиця декоративна, зрозуміло, буде продаватися і кролики.
Поки у широких колах діляться враженнями від двадцять дев'ятої виставки, організатори вже планують ювілейну, тридцяту. Кажуть, на Хмельниччині буде ще чим здивувати та зацікавити.